Ми знаходимося в Звягельському офісі програми «Зроблено в Україні», що насправді це філія Центру зайнятості обласного. Дуже важлива програма. Президент Зеленський започаткував її, Міністерство економіки, уряд, перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко керують цією програмою. Дуже важлива програма, вона об'єднує фактично наші всі можливості і дає можливість підприємцю, виробнику, бізнесмену місцевому отримувати дуже широку підтримку від держави. Це, звичайно, починаючи від кредитів 5-7-9, які всі добре знають. І щойно у нас закінчилася зустріч з підприємцями звягельськими, які дійсно сказали, що така фраза пролунала, що 5-7-9 – це просто азбука, і кожен же підприємець має знати, як отримати цей кредит. Він дуже важливий, це живі кошти на розвиток вашого бізнесу.
Мета цієї зустрічі була інформаційно-довідково роз'яснена серед тих, хто в нас сьогодні перебував, тому що ми повинні донести про таку можливість кожному підприємцю, про те, що він має можливість від держави отримувати кошти для розвитку свого бізнесу. І ми, зокрема, зорієнтували їх і акцентували увагу на тому, які можливості дає ця програма. В першу чергу, звичайно, це підтримка нашого вітчизняного виробника, тому що ми всі повинні зрозуміти, найкращий шлях підтримати нашу державу – це купувати українське.
З першої хвилини почався фахове обговорення всіх проблем. І, наприклад, мені дуже корисно було, що почали саме з програм енергетичних, роботи енергетичного сектору, тому що ми дуже енергетично залежне підприємство. Ми намагаємось робити так, щоб зекономити електроенергію, і нас дуже цікавять ті питання, і в частності питання використання всіх грантів.
Дуже багато, насправді, є можливостей від держави, і тут дуже важливо сконцентруватися всім нам на тому, щоб ці можливості якісно доносити до бізнесу, створювати ці умови, передумови, щоб бізнес залучався в ці проекти, вирішував свої проблеми, зокрема кадрові, тому що за рахунок цього можна збільшувати рентабельність бізнесу і збільшувати оплату праці своїм працівникам.